Той навіщо кинув гасло пиятиці, годі, вам ніхто тепер не скаже на спиртозаводі. На прохідній у гуральні з'явився японець. Тверезості непідкупний сторож-охоронець. Всім у черзі до японця дрижали коліна, не бажала тестуватись. Уся наша зміна. І хоч ген уже за обрій скотилося сонце, ніхто перший не квапився на зустріч з японцем. Час минав. Уже й директор дратувався трохи, що комп'ютера злякались, кляті випивоки. Зараз визначить машина, хто премії вартий. А хто в білий день ганебно приклався до кварти, ну, хто перший обізвався Нестор Тончин, то я піду до японці, як ніхто не хоче. Підійшов рівненько, штивно, взяв у зуби трубку і дихнув туди, що сили, як музика в дудку. Здовж і впоперек екраном пішли сині плями, Замехтіли якісь цифри між маш, між словами. Дві хвилини той комп'ютер мучила содома. Врешті висвітився напис Алкогольна кома. Бреше! Визвірився Нестор. Тисни на свідомість. Та я щодня в таким стані, а не в якійсь комі. Та як вірити, братові японській машині, то я в комі 20 років, в комі навіть нині. На ті слова Михайсь Мільчин крізь натовп пробрався. Мені можна до машини? тихенько спитався. Звісно, можна, відгукнула з робітників група. Михай здихну, засвітілось. Ізолюйте трупа. І ще кільком той комп'ютер визначив негречно деградація особи. Вогне небезпечно!» Проти цього обурилась уся наша зміна. Та так, що ледь не повисла над юрбою піна від вигуків нецензурних. А Янтошко проців приніс лозунг. Українці то вам не японці. <рив> Усі його підтримали перший Ромко Броньків, заявивши, що японці то люди дрібоньки. Що тут у нас не Азія, а таки Європа. І що треба три японці на нашого хлопа. Мовляв, нам таки не стане кварта на заваді, що смертельне для японця, для козака радість. Тут бухгалтер обізвався, тверезе ледащо. Отому японці люди. А ми вже чорт зна що? Бухгалтера затюкали, позбавили слова. Геть, ябонця, з прохідної лунала на мова. Геть, бо я щось собі зроблю. Ганьба! лементував дехто. Те, почувши, підняв руки догори директор. І коли усі замовкли, Пообіцяв щиро, що вирішить цю проблему, як і завжди з миром, що комп'ютер автобазі сусідській позичить, бо він нам руйнує звичний процес виробничий.